Зараз такий час настав, ніби ти живеш у чорному кварталі, де тебе кожен день можуть пограбувати або вбити. Але у нас свій квартал, дев'яносто п'ятий. Дивіться, який ножик прийшов з AliExpress за двісті п'ятдесят гривень. Я просто в шоці, що на AliExpress можна купити такі круті ножики. Я до цього часу навіть і не знав, що AliExpress взагалі відправляє ножі в Україну. Дивіться, двісті п'ятдесят гривень ножик. Коламбія. Дуже якісна робота. Китайці за невеликі гроші творять чудеса. Ручка пластик, але вона з двох частин. І він навіть гострий. Я ось пробував. Він гостресенький, просто як бритва. Єдине, що чохольчик ось цей, ну такий собі дішман. Але що ж зробиш? Дивіться, покажу вам ще один ножик. Раз на то вже пішло. І я його розпаковував, дивився вже. Ну, бляха, дивіться, який чохол крутий. Тут чохольчик дійсно крутезний, зроблений під шкіру. Дивіться, хопа, хопа. Ось такий ножик, бачили? Тут ручка вже йде справжнє суцільне дерево, без жодних заклепок. Дивіться, який чи то лев, чи то тигр, чи що це таке. Ну, прикольно, дуже класно виготовлено. Давайте подивимося на ось цьому пожмаканому папері, чи він поріже його. Да, він дійсно, він, він дійсно гостренький. Ну, не сильно гостренький, но доволі непогано. Також коштує двісті п'ятдесят гривень. Дивіться. Та, прикольна штука. І їдемо далі, крутимо педалі. Що тут прийшло? А тут прийшов також ножик, дуже крутезний. Ось такий можна носити в кишені на всякий випадок. Раз, і маєте два ножика. Дивіться. <laughs> Причому два різних. Один такий, другий такий. Я б не сказав, що він дуже по якості там класно підточений. Ну і коштує він двісті гривень на AliExpress. А ну, чекайте, бо не з тої сторони. Ну, да, тупенький, тупенький, да, коротше, тупенький, треба його підточувати, підписник мій. Ну, такий він собі. Ну, двісті гривень. Що ж ти хочеш? За два ножика, який просто ось так складається. Головне правильно скласти і не запхати собі в руку. Дивися. Хопа, запхав, кинув в кишеню і хай там буде. Ще одна ось така штука. Не знаю, чи воно буде точно показувати, але я тобі покажу. Це детектор газу чи аналізатор газу. Дивіться, інструкція є по комплекту, як ним користуватися, і він по типу має розпізнавати, чи є витік газу. Всередину вставляється батареючка, і далі будемо бачити. Показую тобі, підписник, відкриваємо трішечки кран. Отак, трішечки. І ось, будь ласка. І все, і він показує, що є витік газу.
Бачиш, жовтим це вже незначний витік газу. Давай ще раз, буквально трішечки. Отак, трішечки. А ну, з відстані буде чути? Не чує. А ні, чує. Чує навіть з відстані. Що нам скаже природній газ? Тут, тут трошечки це все діло нелегко, бо є п'єзоелемент. Дивіться, працює, да? Реально працює. Трішечки напустив і все чітко показує. Коротше, на котлі тут в себе перевірив, ніде нічого не пропускає. Їдемо далі, крутимо педалі. Що це таке? Що це таке замовив? Ху-ху! Петрович готується до, до літа, бляха. Дивіться. Коштують вони, здається, двісті гривень. двісті гривень за три штуки. Просто взяв подивитися, якої вони якості. Бо ж ти ж, підписник, будеш скоро замовляти, а так я вже тобі перевірю і покажу, що дійсно воно, ну, тут по типу soft touch. За ці гроші однозначно може бути. Я би такі окуляри купував би для дітей, тому що їм купи там за п'ятсот гривень, за шістсот, один фіг він їх десь загубить або поламає. А тут за двісті гривень купив собі три штуки і хай міняє хоч кожен день. Навіть якщо згубить, то не так буде шкода чи поламає. Колір передає правильно. Якщо вам здається, що він якийсь там блакитний чи якийсь ось такий, то насправді, коли ти вдягаєш, вони звичайні темні окуляри. А хамелеончик ось такий. Прикольні, однозначно можна брати. Крутим педалі і поїхали далі. Щось тут важке дуже прийшло. Це теж прийшов ніж ось такий. Ніфіга собі, який ніж прийшов. Дивіться. <laughs> Який прийшов ніж. Бляха, який здоровенний. Ого, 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 що ним робити? Охреніти можна. Який ніж? Коштує він десь триста гривень. триста гривень ніж. Дивіться, йо-майо. ю ес ей. І гострий навіть. <laughs> Я просто в шоці. Яке мачете. Ну, здоровенний ніж. Оцей, що я показував, то він малесенький. Бачите, тут дивіться, який тесак. Можна його скласти, можна так взяти навіть. Ніфіга собі. Я не знаю, навіщо це китайці придумали. Дивіться. Та. А, бо він довгий, точно, бо він довгий, бляха. Йо-моє, прикольно. І ти собі ось так раз взяв, або так, або сяк. Ну, прикольно. Що тут таке прийшло? А прийшли окуляри. І здається, що ці окуляри коштують сто гривень за Да, вони коштують сто гривень за три парі. сто гривень. Давайте подивимося, що ми можемо отримати за сто гривень. Чомусь одні без такого пакування крутого. Ну да, самі звичайні окуляри, дивіться. сто гривень на вагу. Дивіться, ось такі дужечки, самі простенькі. Бачите? А ну, зараз приміряю. Та, в принципі, нормальні окуляри. Мож, можна брати. Дивіться. Так що, кому треба окуляри на літо дітям, будь ласка, звернулися до Петровича і по халявній ціні маєте окуляри. Дивіться, колір, ну, коричневий, чорний і коричневий. Кому які треба, забирайте по халявній ціні. Купив собі новий душ. Кожних два-три місяці міняю його, коштує він недорого, тому що вода жорстка, воно все це закисає, забиває, щоб його там не відмивати. Просто викинув і купив новий. Тому що, ну, двісті гривень. двісті гривень, ну, таке воно. Дешевеньке. Купа режимів, пізніше покажу, яких. І всередину, всередину це я відкрутив, всередину ось сюди має вставлятися фільтр ще. Фільтри, в принципі, в мене є, хоча ці фільтри особливо не допомагають, вода все рівно жорстка, дірочки ці забиваються, закисаються і потім тільки купити новий. Дивіться, який прикольний душ за двісті гривень. Звичайний душ, дуже класний. Ось так може робити. Ось так. О, тут трошечки воно чомусь підтікає, я гляну, може треба щось підкрутити. Ось такий режимчик. Ось такий. <laughs> Не знаю на що. Але ось такий є. Ось такий. Ось такий. І самий крутий, напевно, ось цей режим. Коли треба десь щось вимити. Є такі місця, що треба щось добре промити. Плиточку чи душову цю кабіну. І кнопочка. Прикольно? Прикольно. Ну, такий за двісті гривень однозначно може бути. Вся кнопка мене трохи бісить, але можна було взяти навіть і без кнопки. Так що, я думаю, що дівчатка оцінять. <laughs> Може на дві сторони мити. Купив для вас мультиметр ручку. Інколи просите, Петрович, хочу такий мультиметр, а його немає. триста п'ятдесят гривень і він ваш. Дві штучки є. Ось такі дві штучки, кому треба, забирай. Автоматичний, шукає і дроти, і в стіні, і будь-де. Коротше, тобі нічого не треба робити, тільки батареючки вставив і далі користуєшся абсолютно будь-як. Навіть нульовий буде ним працювати. Струмові кліщі, я вам вже показував ось ці крутезні струмові кліщі. Дуже багато було запитів. Петрович, хочу, черга стояла, тому По халявній ціні можеш придбати в Петровича. Дивись, розпаковувати не буду, бо це для якогось підписника. Бачиш, кольоровий дисплейчик, повністю автоматичний, міряє змінний, перемінний струм. Коротше, це два в одному. І мультиметр, і кліщі. Щупи по комплекту, заряджається на акумуляторі. Ось таку ще фішку для вас купив, бо інколи питають, хочуть ось такий ліхтаричок. Купив, хай там буде, він їсти не просить. Ой, все рівно купив його на розпродажі. Так, інструкція там є, гачачок, щоб його підвішувати, є. Ось така фішечка є. Розкладається ось тако. Дивіться, бачите, тут коп-матриця. І ще робить він ось тако. Бачите, ще можна крутити його і так, і сяк. Ну, прикольний такий, дивіться. Ніби як турбофен. Берете акумулятор, якщо у вас є лідер, там будь-який, вставляєте і, і ось кнопочка, дивіться. Бачите? І він, і він таки доволі непоганий. Може бути, може бути отак, а може бути ось так. Ну, коротше, можете отак ним користуватися. Як вам треба, так і користуєтеся. Ціна дуже класна. Звертайся до Петровича, і я тобі його віддам. Хтось там просив міні-блютуз колоночку. Ось, будь ласка, я тобі її купив, пиши мені і забирай, бо вже задовбав. Купи, купи. Ось, будь ласка, купив, прийшло воно, нарешті. Далі купив ще ось такі реле, бо також дуже часто питають люди, я хочу ось то кольорове, що ти показував. Де воно? Ну, коротше, китайці заклеїли. Ось це кольорове, я вже показував, проводив тест, що воно дійсно класно працює, що воно має захист і так далі. Кому треба ось таке кольорове Wi-Fi реле, будь ласка. Кому треба чорно-біле, там супер надійне, також купив, бо розлітається як гарячі пиріжки, питають люди. Ось така Bluetooth-колонка T G, кому треба, подарую. Далі, далі, далі. Далі, ось такий мультиметр теж дуже часто запитують. Петрович, хочу шістсот вісімдесят перший мультиметр. В чорнесенькому кольорі. Я вам показував чорно, в червоному кольорі, а це вже купив для вас в чорному. Повністю автоматичний мультиметр на акумуляторі, шукає там дроти туди-сюди. Коротше, прикольна отака штука. Кому треба, да, ти знаєш, де мене знайти по халявній ціні. Забереш собі і будеш мати. Ось такий вам ще покажу телефон. Зараз дуже доречна штука. Якщо вас викрали, то цей телефончик можна десь сховати в кишеньку, де його не знайдуть. Підтримує, здається, дві сім-карти. Да, дві сім-карти в кишеньку собі сховали і все. І можна зателефонувати. Пізніше зроблю на нього огляд.
Якщо ти, підписник, дивишся цю розпаковку, то постав хоча б вподобаючку, тому що не всі товари, я знаю, тобі подобаються. Але що ж зробиш? Треба щось показувати. Щось побачив, щось купив рандомне. Десь комусь щось подобається, комусь щось не подобається. Дивися, який купив ножик, да? Прикольний ножик. А як ти відкриваєшся? Якось же ж ти маєш відкриватися? Хопа! Йо-майо! А ви кажете, дивіться, дуже прикольна річ, тому що зараз часи, бляха, нелегкі, і треба щось подібне носити в кишені. А як ти складаєшся? Матеріал ручки не можу зрозуміти, але мені чомусь здається, що це дерево. Дивіться, можна вдягати на пояс, розкладається ось так. Хопа. А щоб скласти, ось тут треба пальцем натиснути. Ось так. Раз. Хоп. Пальцем ось тут натиснули і склали. Прикольний ножик за триста гривень, дуже класний. Однозначно має бути такий ножик у вас. І він, дивіться, гостресенький. Дивіться, як ріже. Прорізав навскрізь. Та, бачите? Однозначно має такий ножик у вас бути. Кому треба, звертайтеся, і він буде ваш. Їдемо далі, крутим педалі. Що це таке малесеньке? Це теж якийсь, певно, ножик. Да, дивіться, який мініатюрний. Йо-моє. Це то Петрович понакупляв ножиків. Ну, дивіться, прикольний. Дуже якісно зроблений. Дерево. Дивіться. Ну і коштує він десь двісті п'ятдесят гривень. Не сильно гострий. Ті ножики, що я показував, були гостріші. А цей такий. Ну, прикольний, да. І оця фішечка чомусь взяла, відпала, чи її треба вставити. Тут якась відкривачка для чогось. Дивіться, однозначно може бути. Такий кишеньковий собі міні-варіант. Прикольний? Прикольний. Дивіться. Та! Класна штука, але малесенький в порівнянні з цим можете подивитись. Сьогодні у нас серія ножиків. Ну, тут ідентичний ножик, що я вам показував. Виймаєш, і там одразу їх два. двісті гривень. Кому треба, підписник, я тобі запакую і поїде далі. Давайте глянемо, що ось тут. Що тут таке прийшло? Так. Мультиметр. Мультиметр. Мультиметр який? А ну, можливо, я такий ще навіть і не показував. <clears throat> Петровича вже голос сідає, вже не можу так довго розмовляти. Так, мультиметр, а ну. Який ти мультиметр? Да, дивіться, який крутий. Я такий вам ще, напевно, не показував. Чи показував? А ну? Що це за такий мультиметр? І він ще й сенсорний. Да, прикольний. Ніфіга собі, я такий ще, напевно, вам не показував. Дивіться. Сенсорний мультиметр, ще й ліхтарик світить ззаді. Дивіться, температуру показує тринадцять градусів. Ну, в принципі, тринадцять десь градусів у мене тут в приміщенні. Трохи холодно, бачите, голос сідає вже в Петровича. Давайте подивимося, чи буде він шукати дроти в стіні. Да, буде шукати. Будь ласка, дивіться. Бачите? А ну, з цієї сторони, де фаза, де нуль.
Де фаза, де нуль, невідомо. Ну ось, будь ласка, дроти він буде шукати. Сенсорний варіант і туди, і сюди. Коротше, що тобі ще треба? Ліхтарик от включається з сенсора. Дивись, підписник. І недорого коштує. Так що, якщо тобі треба ось така забавка, дивися, щупи по комплекту йдуть. Бачиш, щупи якісні по комплекту, зарядочка Type-C і термодатчик, щоб міряти температуру. До речі, він буде показувати температуру і зовнішню чотирнадцять градусів, і ту, що буде міряти термодатчик. В чохольчику, ось, будь ласка, чохольчик такий, бачиш? Ну, прикольна штука, однозначно вартує. І таких мультиметрів, підписник, я купив два. Так що, бачиш, є два. Всім вистачить, бо дехто кричить: я не встиг, я не встиг, я пізно подивився цю розпаковочку. Не хвилюйся, підписник, цього разу ти встиг, тому що є два. Я не думаю, що швидко так їх розкуплять і все. Так, що це? Остання посилочка. Коротше, хочу я в себе вдома з свого телевізора зробити Android, тому що в мене звичайний телевізор, тут в студії в мене Android, а вдома звичайний, і, коротше, воно вже так дістало, що не можеш собі ні дивитися фільми безкоштовно, нічого. Тому, коротше, купив ось таку приставочку. Пізніше я вам покажу, як вона працює, коли вже я розберуся, налаштую її і все. Коштує вона, скільки вона коштує? сімсот п'ятдесят гривень. Бляха, трохи дорого, але що ж ти зробиш? Хочеш дивитися фільми? Будь ласка, тут же по комплекту йде ось такий пультик, а їх тут є два. Стандартний пульт, ось такий дішманський, і ось такий блютузний пульт, де ти можеш вже, коротше, Google там казати йому, який там фільм включи, і він тобі буде все включати. Щось воно там так калата, я не знаю що. А, тут ось ця фішечка. А не блютузний, а мав би бути... А, да, ж, блютузний, да. Що ж ти, Петрович, бляха. Ця фішка вставляється в телевізор, і далі він вже буде блютузний і та як мишка. Коротше, ось така штука. Пізніше тобі розкажу, покажу. Підключається через H D M I кабель. Все підключу, все розкажу і покажу. Коротше, нарозказував я тобі, напоказував. Дивися, купа ножиків є. Який ножик тобі треба, якого тесака тобі <laughs> треба. Будь ласка, звертайся і забирай. Мені подобається, який мені подобається? Мені, напевно, подобається ось цей Коламбія. Не знаю чому, чомусь я люблю Коламбію ту. І ножик мені цей зайшов. Гостренький такий, класний. Не забудь поставити вподобаєчку і до побачення.